Вітаємо, друзі! Ви на каналі головного покерного ресурсу України PokerUA. Сьогодні детально оглянемо криптовалютний покер-рум в Телеграмі TON Poker. Реєстрація, інтерфейс, фінансові операції, формати гри, бонуси, переваги та недоліки. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок та діліться цим відео з друзями-покеристами. Можливо, вони саме зараз шукають рум, де можна отримати 350 гемів за активацію аккаунту та витратити їх на турніри з реальними призовими фондами до 150 доларів. Погнали! Доступ та інтерфейс. TON Poker функціонує з березня 2023 року. Пропонує користувачам простий доступ і анонімність. Гра запускається через Telegram-бот у браузері без встановлення додаткового програмного забезпечення, сумісний з ПК та мобільними пристроями. Інтерфейс максимально простий, із вертикальним дизайном, як у мобільних додатках. Є базові фільтри, щоб вибрати стіл за лімітами чи форматом. Реєстрація її немає. Просто підключаєтесь через свій телеграм-аккаунт, ідентифікатор за столом, ваш нік, який можна змінити на довільний. Така опція доступна раз на півроку. У румі немає оптимізованого багатовіконного режиму. Підтримка мультитейблінгу можлива через окремі вкладки браузера. Софт швидкий, не гальмує. Фінансові операції. Основні методи для фінансових операцій – криптовалюти USDT, мережа TON та Toncoin. Також доступні Notcoin, Major, Dogs, Catty, Hamster та X-Empire. Розміри мінімального депозиту залежать від обраної криптовалюти. Найменше поповнення у TON від 40 центів, комісія мережі від 5 центів. Поповнення здійснюється через криптовалютні транзакції або P2P обмін, зокрема з використанням банківських карт через обмінники. Виведення виграшу можливе тільки у TON або USDT. Мінімальна сума 3 долари. Комісія мережі 40 центів. Під час виведення виграшу обов'язково перевірте правильність адреси вашого гаманця, адже у блокчейні TON вони регулярно оновлюються. Щодо рейку, тут він стандартний. З кожного виграного банку в кеш-іграх стягується комісія руму у розмірі 5%. Формати гри. Тепер про те, у що можна пограти. У TON Poker є кеш-ігри та турніри. У кеш-іграх доступні техаський holdem 4 Max і 6 Max та omaha PLO 5 і PLO 6. Ліміти від 2-5 центів. Доступні VIP-столи з блайндами до 25-50 доларів. Трафік. У піковий вечірній час у румі нараховується до 200 активних гравців. Здебільшого зайняті столи на лімітах NL5, NL25. Високі ліміти вище NL100 активні рідко, переважно у вихідні. Омаха в TON Poker менш популярна. Зазвичай зайнято 3-5 столів, не більше. Гравці тут здебільшого любителі з країн СНД, Азії, США та Індії. Поле слабке, тож якщо ви вмієте грати, шанси на виграш у вас високі. Для участі у кеш-іграх треба поповнити рахунок, деморежиму немає. Окрема опція – турніри.
Це щоденні MTT, де розігрується до 50 або 150 доларів. Кожен день у розкладі 6 івентів, які починаються щогодини у вечірній час. Buy-in и 100 і 180 гемів. Кількість учасників до 100 і 500 людей відповідно. У румі періодично проводяться фріроли. Слідкуйте за новинним каналом Телеграм-руму, щоб не пропустити їх анонси. Програмне забезпечення. Далі розглянемо функціонал TON Poker. Софт швидкий, але мінімалістичний. Підтримує базові функції: чотириколірна або стандартна колода, відображення стеків у блайндах, перегляд потенційних карт терну рівера для завершених раніше роздач. Є чат для спілкування з іншими учасниками, також їм можна відправляти емодзі. У румі відсутня підтримка HUD і покерних трекерів. Історія роздач обмежена п'ятьма останніми руками. Розширений аналіз статистики відсутній. Бонуси. Що по бонусах? Тут є реферальна програма. Запрошуйте друзів та отримуйте до 30% від їхнього рейку. Більше друзів – більший бонус. У каналі Руму постійно анонсують різні активності та місії. Завдання типу «Зроби скріншот виграшної руки та отримай квиток на фрірол» є стандартною практикою. Із останніх акцій – винагороди за рейкові руки. Покеристи, які зіграли щонайменше 50 роздач, можуть взяти участь у розіграші цінних подарунків. Надійність і підтримка. Регуляція. Ліцензія у TON Poker відсутня. Генератор випадкових чисел не сертифікований. Це підвищує ризики для користувачів. Служба підтримки доступна через Telegram-бот або електронну пошту. Відповіді надаються оперативно, але вирішення складних питань може затягуватись. Які ж унікальні особливості руму? Ton Poker – це про максимальну анонімність, жодних особистих даних, достатньо лише телеграм-аккаунта. Гравці з усього світу від США до Азії можуть приєднатися без будь-яких географічних обмежень. Хочете пограти з друзями? Легко. Створюєте приватний стіл і вперед. Рум активно просуває блокчейн TON, але це може впливати на його стабільність у довгостроковій перспективі. Переваги. Які основні переваги тон покеру? Простий доступ через Telegram без встановлення додатків, анонімність і швидкі транзакції у крипті, слабке поле гравців, що сприяє легшим виграшам для досвідчених покеристів. Нові користувачі отримують 350 гемів. Кристали можна використати для участі у турнірах з реальними призовими фондами до 150 доларів. Недоліки. У руму є й недоліки. Це відсутність ліцензії та сертифікації ГВЧ, обмежений функціонал софту, зокрема, немає підтримки трекерів та опції робити ноци на суперників, відсутність традиційних платіжних систем, лише криптовалюта, обмежений вибір столів на високих лімітах.
На сьогодні TON Poker, звісно, не претендує на звання провідного покер-руму світу, але з іншого боку, в майбутньому саме такі покер-руми можуть стати лідерами ринку. Вони завжди під рукою у смартфоні. Гравцям пропонується миттєва реєстрація, відносна анонімність та криптовалютні транзакції. Та не обмежуйтесь одним румом. Якщо ви мешкаєте в Україні, пограйте на сайтах VBET та GG Poker. До речі, в минулому відео ми зробили порівняльний аналіз цих двох кімнат, щоб з'ясувати, яка із них краща. Тож обов'язково дивіться огляд та пишіть у коментарях, який покер-рум обираєте ви.